Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, перший день літа. Я вирішила собі зробити сьогодні вихідний день, нічого не робити. Єдине, що зроблю, це полью, пополиваю квіти, тому що дощів у нас немає. І в прогнозі на ближній час не стоять дощі, тому я поливаю. Зараз заливаю свої квітники. Ну, пробіжусь, як я роблю кожен ранок, пробігаюсь по своїм квітничкам, по своїм рослинам, дивлюся свої квіточки, що зробити, що чим підпушити, там, чи прорвати травичку. Те саме зроблю зараз вмісті з вами і заодно покажу, які квіточки в мене розквітли, які вже відквітають. Покажу все, що в моїх квітничках. Живемо ми зараз на дачі. Ну, в общем, приїхали от з ранньої весни і все літо тут до морозів ми тут проживаємо. Нам тут гарно, птички співають, все зелене, все квіточки квітнуть. Живемо тут, в селі. В'їзд у двір і по праву сторону в мене отакі плетисті троянди. Якщо я не помиляюсь, то фламентац. Фламентац або якось так. Ось одна плетиста, там далі йде друга плетиста троянда. Грунтопокривні вже починають розквітати. Зараз туди не піду, бо поливається, рослинки поливаються. Ще одна троянда вже також починає квітнути. Рожева, ґрунтопокривна. Ряд кульових хризантем. Ну і підемо далі. Плетиста троянда Момо. Дрібненькі, маленькі квіточки, але вони будуть квітнути все літо. Одні квіточки відквітають, другі розквітають. І по боках посадила фізостегію, два кущика. Суха в мене клумба перед городом, я її дуже рідко поливаю. Іриси дуже вологи не люблять, тому я цю клумбу дуже рідко поливаю. Іриси вже відквітли, починає розквітати дельфініум. У мене є блакитний, рожевий і білий. Це ще тільки перші квіточки дельфініума. Вже починає вся на бутонах лілія кандіда і починає розквітати ремурус. Ремурус також не любить вологи, його це раз у місяць як полив, і йому буде достатньо. Вже от Оці свічечки починають розквітати. Вони розквітають знизу вверх, і виходить така свічка. Дуже гарна квітка. У мене тільки жовтий еремурус. Ще хочу собі і рожевий, і помаранчевий. Буду шукати. Також собі посадю. Мені ця квітка дуже-дуже подобається. Білий дельфініум весь на квіточках. Ще не розквітнув. Наробила клумб по всьому периметру двору. Дуже мені подобається, щоб було багато квітів. Ще одна клумба. Тут у мене всякі, всякі різні квіти. Іриси. Оце саме такий сорт, що довго-довго квітне. Хризантема бордова. Ну, це вона буде квітнути в мене аж восени. Гвоздичка на бутонах. Квітне котовник. Дуже рясно квітне. В тому році він ще в мене був маленький, в цьому році розрісся і такий вже здоровий, здоровий кущ. Сантоліна в цьому році тільки посаджена. Вероніка і Вероніка ґрунтопокривна сиза. Також уся на квіточках. І ця Вероніка, і та вже починає розквітати. Це в мене клумба, оцей кусочок клумби такий з блакитними кольорами. Вероніка сиза також такий блакитно-бусковий, блакитно-бускові квіточки. Троянда Revolution. Це дуже гарна троянда, вона одна з самих гарних троянд в моєму квітничку. В цьому році троянди трошечки підбило морозом, приморозком, тому вони такі не зовсім гарні, але стараються, розпускаються і квітнуть. Це в мене гортензія Анабель. Виростила з свого череночка, посадила, вона мені не помішає. Вже вся на квіточках. Далі троянда Генрієта. Оце живуть оці жуки тут. Треба з ними боротися. Мабуть, сьогодні щось буду робити. Вони занесені в червону книгу, а він якийсь уже й не живий.
Ось подивіться, неживий. І вони з'їдають пелюстки, і квіти троянди дуже-дуже швидко відквітають. Трошки побило морозом, і тому вони такі підмерші. От видно, що трояндочки підмерші. Дуже мало, на цій дуже мало бутонів, але є нові бутони, і я думаю, що ці нові бутони будуть дуже гарно квітнути. Далі в мене троянда, це чайно-гібридні троянди, чайно-гібридна троянда Крем Ебандис, такого кремового гарного кольору. Також тільки-тільки починає розквітати. Отквітли вже вейгели. У мене дві вейгели, одна рожева, одна червоного кольору. Далі троянда айсберг. Ну, зараз підійду до неї, тому що вона також трошки підмерзла. Білосніжна, біла-біла троянда. Вона виростає кущом до 2 метрів. Тому з цього місця я її приберу, тому що тут дерева. Як садиш рослинки, вони ще маленькі, кажеться, ну все буде нормально, все вона буде гарно тут. А потім, як починає рости, вже бачиш, що їй тут не місце, тому я її приберу на більш вільне місце, щоб вона розросталася і дала дуже великий кущ. Дуже гарна троянда, білосніжна. По дорожці до колодязя в мене піони, але вже піони також відквітли. Вони якось в цьому році дуже-дуже швидко відквітли, якось так 2 дні і все. І я навіть не встигла зняти відео, тільки сфотографувала, щоб були на пам'ять. Між піонами ґрунтопокривна троянда такого червоного кольору. Далі отака ґрунтопокривна троянда рожево-жовта. Також буду її прибирати з цього місця, тому що їй тут не місце. Її забиває піон. Буду пересаджувати восени на більш вільне місце. Ще появилась в мене одна рослинка. Подарували мені цю рослинку, вона вже в дорослому віці. Це гортензія Ваніла Фрайс. Її викопали, мені привезли дуже здоровий корінь, з <laughs> відро корінь. І от вона отака, але, мабуть, на наступний рік я її буду обновляти, я її буду обрізати, тому що тут уже багато років їй, багато розвилок в ній. Вже один рік дивлюся ось. І один рік, другий, третій, четвертий рік. І я хочу її зрізати під самий корінь, оставити дві бруньки, щоб наростала нова, щоб наростав новий кущ, трошки її омолодить. Ще бутонів я не бачу на цій троянді, але вже от в листочках, як щупаю, я вже, ну, якби прощупую квіткові бруньки. Ці піони отквітли, а оцей піон я привезла з дому, і він трошки пізніший, чим оці всі піончики, що тут були, що росли постійно тут. Це новий піон, що я привезла з дому, і це ще квітне. Деякі квіточки, звісно, отквітають, але основна маса ще держиться. Гортензія Limelight, ще нема бутонів, ще я їх і не прощупую. Раніше вона в мене на сонячній клумбі росла, і ви знаєте, вона вже, ну, якби на сонячній їй було гарно, але я її пожаліла і пересадила сюди більше в тінь. І вже жалію, що я її сюди пересадила, тому що їй там подобалось більше. Якщо в цьому році вона буде не дуже гарна, тому, ну, мабуть, на наступний рік пересадю її назад, там, де вона була. Справа в мене от арки троянда Жардіна, але я її також відсіля буду пересаджувати. Вона трошки підмерзла. Чому? Тому що, ну, не люблять троянди зростати біля півоній. Дуже багато в мене гортензій, але гортензії покажу пізніше. Деякі вже на бутонах, а деякі ще бутонів не випускають. Це я вам показую гортензію Вімс Red. От як вони розпустяться, почнуть квітнути, тоді пройдусь по гортензіям. Троянда Red Sensation. Це троянда спрей. Дуже багато на одній гілочці, дуже багато квітоносів. Вона як розкривається в розпуску, вона такого чудового кольору, червоно-бордового. Троянда Марі Кюрі. Ця троянда в мене стоїть за сараєм, тому її мороз не прихватив, і вона чудова. Здоровий, здоровий кущ. Багато-багато гілочок пустила і дуже чудово квітне.
Троянда Б'єнвенью, дуже її прихватило морозом. Дуже-дуже. Прям уже всі квіточки. Це треба походити і пообривати. Ще невеличкий кущик. От якось вона в мене в тому році росла біля воріт у двір. Там їй не подобалось, сюди пересадила, також не дуже подобається. Ще одна клумбочка по всьому периметру клумби. Оставила прямокутник під газон, але ще так, як такового газона немає, просто скошуємо траву. На цій клумбочці в мене розростаються спіреї, також Вероніка, троянда Алегра, ніжного-ніжного кремового кольору, троянда Брауні, гіпсофіла. Для гіпсофіли я вже зробила підпорочку, тому що в неї такі тоненькі стеблі і на них багато дуже квітоносів, тому обов'язково для неї потрібна підпорочка. Барбарис Хейман Пілар, вівсяниця сиза, вже розпустила свої квітиці. В розпуску троянда без назви, вже розпускається, назва згубилася цієї троянди. Це я привезла з дому, посадила і вже я не пам'ятаю, якого вона кольору. Також іще троянда Фламінтац у мене. В'юнка. Для неї чоловік уже зробив підпорку, потрібно тільки поставити. Барбарис. Так, троянда Black Magic. Тут трошки вони на спуски троянди, їх тут не прихватив приморозок, тому вони розпускаються у всій красі. Троянди я свої вже обробляла від шкідників, від хвороб, тому листячко чисте, без хвороб, і отак гарно вони квітнуть. Біля троянди зростає коніка, ель, варієгатний очіток, дуже гарне листя в ньому, також на нього дуже напала тля, обробляла, тому що все листячко було в чорній тлі. Спірейка квітне, троянда Sentire Woman, Троянда Сахара. У цієї троянди дуже великі квіти. От, дивіться, вони більше, більше ладоні. От. Дуже-дуже громадні квіти. Троянда Blue Parfum. Ті, що бутони примерзли, ті вже вони відквітнуті, але нові будуть бутончики дуже гарні. Це моя троянда з дому, також такого червоного кольору. Барбарис. І ще одна троянда також вже відквітає. Назву вже не ті, що привезла з дому троянди, ті назви не пам'ятаю. Витка троянда імпресіоніст. Одна з таких самих любимих моїх троянд. Дуже гарні бутони. Подивіться, які вони чудові. І також вся на бутончиках. Я їй зробила таку підпорочку імпровізовану. І вона по ній плететься. Вся на бутонах гортензія хамелеон. І на бутонах гортензія Маріесі Перфекта. Це великолисткові гортензії. Я їх всіх вкутувала, пошти до травня місяця я їх вкутувала, щоб їх не побило морозом. І бачите, це все мої труди не були марними. Кожна гілочка на бутонах, і вже я її почала підгодовувати сульфатом амонію, для того, щоб квіти були блакитного кольору. І тут у мене невеличка клумба. Це моя трояндочка, назву з дому привезена, назву я її не пам'ятаю. Спірейка. І отака троянда Отака троянда Алегрія. Це не троянда, а чудо. І дивлюся, знову сидить оця зелена та, що виїдає, куди її дівати, не знаю. Кинула туди далі, подалі від троянд. Випустила в цьому році дуже велику гілочку. Оце з цієї гілки можна зробити штамбову троянду. Ну, але я не буду цього робити, тому що мені подобається, що на одній гілці отакий букет троянд. Дуже гарна троянда, і вона в розпуску, вона темно-жовтого кольору. Як повністю розкривається, робиться кремового кольору, а вже як відпадає, робиться пошти біленька. Дуже гарна троянда. Вся на бутонах сантоліна зелена і вся на бутонах лаванда. Лаванда в мене перший рік, сантоліна перший рік, я весною тільки їх посадила. І цікаво, яким кольором вони будуть квітнути. Показувати дуже багато, на це потрібно буде багато дуже часу. Буду показувати кожну квіточку окремо після того, як вона почне розпускатися, тому що все зразу захватити неможливо. Сьогодні неділя, і бажаю всім, щоб сьогодні був у всіх тихий, мирний, спокійний день. Взагалі всім бажаю мирного неба, щоб закінчилася ця проклята війна. Мир, благополуччя і здоров'я. Всім пока!